Старенька, але е, стріляє влучно. Е, максимальна дальність п'ятнадцять двісті, це на повному заряді. Якщо на зменшеному — дванадцять вісімсот. сто двадцять два міліметри снаряд, е, значить, є осколкові, є фугасні, є світло, є дим.
На разные расстояния берем разные заряды. То есть если мы хотим как бы кинуть более через высоту, получается, перекинуть через посадки, берем уменьшенный. Если нам нужна только дальность, то берем полные снаряды, потому что на них прицел будет ниже и снаряд будет лететь ниже.
Працюємо зазвичай цілу ніч і цілий день. Ну, попадаємо, якщо є такий вислів точно в ціль, то це про нас.